Виконуємо номер 4.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.22 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно. Чи правильне твердження? Якщо в чотирикутнику діагоналі перпендикулярні, то він є ромбом. Друге. Якщо в чотирикутнику діагоналі не перпендикулярні, то він не може бути ромбом. Третє. Існує ромб, який є прямокутником. І четверте. Жоден прямокутник не є ромбом. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Якщо в чотирикутнику діагоналі перпендикулярні, то він є ромбом. Ви бачите наглядно, що я зобразила геометричну фігуру чотирикутник, який не є ромбом, але діагоналі якого перпендикулярні. Тому, якщо в чотирикутнику діагоналі перпендикулярні, то він є ромбом? Ні. Завдання друге. Якщо в чотирикутнику діагоналі не перпендикулярні, то він не може бути ромбом. Перпендикулярність діагоналей є необхідною умовою для того, щоб чотирикутник був ромбом. У ромба діагоналі взаємно перпендикулярні – це властивість ромба. Тому, якщо в чотирикутнику діагоналі не перпендикулярні, то він не є ромбом. Тому відповідь, якщо в чотирикутнику діагоналі не перпендикулярні, то він не може бути ромбом. Так. Завдання третє. Існує ромб, який є прямокутником. Так, це твердження правильне. Це квадрат. Бо ромб, у нього всі сторони рівні, прямокутник усі кути прямі. Єдиний ромб, який водночас є прямокутником, це квадрат. Тому так, і ставу кому, це квадрат. І четверте завдання. Жоден прямокутник не є ромбом. Це неправильне твердження, тому що квадрат, він є і прямокутником, і ромбом. Ні. Квадрат є прямокутником і ромбом. Номер 4.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.22 із підручника «Математика 8» виконано.